Перманент являється найвигіднішою професією в сфері б'юті. Зараз порахуємо, скільки часу витрачає майстер на роботу і скільки він заробляє за цей час. Почнемо з найпопулярніших та найвигідніших професій в сфері б'юті – це косметологія, майстер перманенту та нарощування вій. Плюси цієї професії – дійсно високий чек, немає розхідних матеріалів, які будуть лежати на складі. Мінуси цієї професії – дуже важкий вхід в професію, це навчання від 5 до 9 років. Наступна по прибутковості професія в сфері б'юті – це саме майстер перманенту. Вхід у професію дуже легкий, займає 6 днів. А плюси цієї професії у тому, що у вас немає неліквідних розхідних матеріалів, це дуже швидко і дійсно прибутково. Мінуси цієї професії – це велика конкуренція, але вона є завжди. Наступна, на мій погляд, по прибутковості професія в сфері б'юті – це майстри-лешмейкери. Плюси цієї професії такі самі, як у майстра перманенту, це дуже швидкий вхід в професію до тижня і немає неліквідного продукту, який буде лежати на складі.